Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, як перебудувати або створити свій новий корабель. Перше, що тобі треба знати, це те, що від того, де ти знаходишся, тобі буде доступний певний список деталів. Так, що я тобі зараз буду показувати. Перше, це форпости, які я знаю, де можна будувати свій корабель. Наразі, які мені спадають перші на думку, це Альфа Центавра, самий перший, планета Джеймісон, де ти знаходишся, там тебе, як тільки ти туди прилітаєш, зустрічає технік, і далі в нього можна редагувати свій корабель. А другий — це там, де я зараз знаходжусь. Зірка Поріма, вона знаходиться правіше від Альфа Центаври. Ось так, якщо летіти від неї, то Альфа Центавра, Олімп, Волій і Поріма. Тут тобі потрібна Поріма три та форпост Червона миля. Сюди ми сідаємо. Далі на прикладі Червоної милі я тобі покажу, де знаходиться технік. Тобто біжимо, бачимо надпис Червона миля і біжимо сюди у вхід. Заходимо всередину, бачимо окрему кімнату таку зі склом. Заходимо сюди у вхід. Перший діалог з цим лоном буде складатися з того, що він спочатку поскаржиться тобі на життя, це можна проскіпати, і потім тобі відкриється стандартна менюшка техніка. Натискаємо «Я хотів би глянути і модифікувати свої кораблі». Далі кнопкою Q або T обираємо корабель, який ми хочемо відредагувати. Натискаємо кнопку B «Кораблебудувальник». І далі що тобі потрібно знати? Дивись. А перше, це деталі можна від'єднувати групою, а також приєднувати групою. Для цього треба зажати кнопку контрол, натиснути на деталь, ми її виділили. І так виділяємо декілька деталів, наприклад, і після чого ми їх знімаємо, вибачте, не вийшло, ось так, ось, знімаємо разом, від'єднуємо, переставляємо тоді, туди, куди нам там хотілося б. А далі, щоб видалити свій корабель, натискаємо два рази по любій частині лівою мишкою, він виділяється повністю, натискаємо кнопку Delete, і він у нас повністю видаляється. Так, далі. Рекомендую починати вам завжди з відсіку. У вкладці «Відсіки» обрати собі десантний модуль. Це модуль, звідки ми будемо виходити з кораблю і де ми будемо в нього заходити. Я обираю перший десантний відсік, найпростіший, і від нього будемо розбудовувати корабель. А, Є одне правило, він завжди має торкатися землі, тобто це найнижча деталь кораблю, яка знаходиться, і вона є центральною, від неї розбудовується корабель далі. Так, <clears throat> Далі, щоб під'єднати деталь сюди, її можна, по-перше, просто, якщо ми наводимо мишкою просто по робочій поверхні, натискаємо G, ми обираємо наступну деталь, любу. Так, її можна під'єднати, не ту деталь неудачно вибрав, можна під'єднати збоку десь, наприклад, ось отак. А, або є інший варіант, ми наводимо на ту точку, куди ми хочемо під'єднати деталь, і просто її обираємо, тобто яку ми хочемо. А, давайте почнемо з побутових приміщень. Найкорисніші в нас будуть це лазарет, а, житлове приміщення, це на випадок, якщо ви будете з собою багато компаньйонів возити. А, наукова лабораторія та воркшоп – це в нас майстерня. Так, давайте поставимо житлове приміщення в цю частину поки що. А, <clears throat> далі, далі, мабуть, я б сюди під'єднав по боках, наприклад, лазарет. Сюди я б під'єднав майстерню. А, слід зазначити, що, наприклад, лазарет та наукова станція, вони повністю однакові в плані розміщених в них станків. Тобто, в принципі, ви можете обрати той, те приміщення, яке вам більше сподобається зовнішньо. Але для цього треба подивитися, як воно виглядає. А я хочу, наприклад, щоб в мене воно виглядало як наукова лабораторія, я поставлю наукову лабораторію. А після чого треба розмістити кокпіт. Кокпіт – це місце, де ви рулюєте, штурвал, там всі діла, тобто де знаходиться пілот. Кокпіти. Кокпіти відрізняються своєю місткістю, та й по суті все. А ще треба слід зазначити, що не всі кокпіти можна поставити в якісь точки. Тобто, наприклад, бачите, тут в мене доступні такі кокпіти. А якщо я цю деталь трошки переміщу вперед, в мене буде доступ, мав бути доступний ще один кокпіт, але чомусь його зараз нема. Дуже дивно. А якщо сюди... Хм. Мав би бути інший кокпіт, ну добре, його нема. Окей, давайте наразі я оберу щось такого типу. двісті сорок, двісті шістдесят, двісті вісімдесят, в принципі, але ціна дуже відрізняється. А, мабуть, давайте оберемо щось середнє, десь таке.
Так, що робимо далі? Далі, в принципі, можна зайнятися трошки або візуалом, щоб було далі куди розміщати всі інші моменти, або, наприклад, додати до кораблю. Перше — це гравітаційний двигун. Гравітаційний двигун відповідає за переміщення між зорями. Чим краще гравітаційний двигун, тим далі ти можеш летіти. Наразі в мене доступні гравітаційні двигуни тільки класу А. Тому обираємо той, який буде найкращий. Найкращий, бачу, буде оцей, мабуть. В нього сила гравітаційного стрибка буде двадцять. Або ось цей, в нього шістнадцять. Так, дев'ятнадцять. Ну, за, наразі мені вигідніше поставити цей, бо він в мене, мабуть, і стояв. Мене повністю все влаштовувало. Давайте його сюди і поставимо. А, наступним кроком я би поставив реактор. А, дивіться, реактори також поділяються на класи. Класність в цій грі йде навпаки. А це найнижчий клас, наприклад, С це буде найвищий клас. Тобто наразі в мене доступний тільки А-клас, обираю той реактор, який в мене стояв, бо мені так буде вигідніше наразі. Далі розбудовуємось, мабуть, давайте зробимо щось по візуалці. А, по візуалці це у нас структурні. По структурним обираємо, там, бачите, різні деталі, обирайте те, що вам більше подобається. Я наразі оберу кріплення двигуна ось такі. Їх використовую для двигунів, але я ставлю наперед, бо вони мені подобаються. Та якось треба завершити цю деталь, щоб вона не виглядала як обрубок якийсь, а більш, більш естетично, тому я поставлю ще наперед, мабуть, гальмівні двигуни отакі. А вони не несуть ніякої функції, це просто візуал. Так, далі в мене що, вже щось більш-менш виходить. Так. Також я сюди на гору, мабуть, поставлю ще одне побутове приміщення, просто якусь типу каюту. Дивіться, для чого. Бо в нас є один важний елемент, називається докер. Докер має розміщатись або на самій верхній точці кораблю, або на самій нижній. Так як у цього десантного відсіку немає знизу кріплення для якоїсь деталі, тому я розміщаю на самий верх.
Також зауважу, що коли ти розбудовуєш корабель, в тебе всі е, побутові приміщення та докер е, мають бути між собою чимось з'єднані, якимось також побутовим приміщенням, для того, щоб в них були проходи між собою. Так, далі що треба робити? Е, далі я поставив, далі я поставив двигуни або якісь лапи, на яких буде наш корабель сідати. М-м- так, позаймаємось трохи естетикою. Дивіться, далі. Наприклад, я хочу поставити оцю деталь вище, тільки так, щоб вона от стояла, трошки стирчала ось сюди, так? А тут в мене була пустота. Щоб вона, гра зрозуміла, що я хочу поставити цю деталь вище, треба натиснути кнопку R. Натиснули кнопку R, тепер ми будуємо на один поверх вище. Ось ми її поставили. Так, цей момент є. Це в нас житлове приміщення. Давайте тепер поставимо сюди докер. Тепер ми можемо позбавитись зайвої деталі. Корабель виглядає більш компактно, якось більш естетично, можливо, кому як. Наш корабель має на щось приземлятися. Це можуть бути опори. Вони бувають, зараз я їх знайду, в вкладці механізми. Це можуть бути або шасі, вони кріпляться під низ кораблю, або це можуть бути бокові лапи, типу ось таких, ось таких, як в мене були. Або також ще бувають інші види, але наразі я поставлю нижнє шасі. І завжди старайтесь ставити так, щоб кораблю було мінімум чотири опори, щоб гра потім не матюкалась на те, що у вас корабель заважкий і вам треба додати опори. Тобто ставте одразу чотири. Якщо буде того забагато, то краще потім приберете. Так, опори є. Тобто тепер наш корабель стоїть на землі. Добре. А далі треба слід вирішити, які в нас будуть двигуни. Де їх можна кріпити? Є декілька варіантів. Можна кріпити ззаду, можна кріпити по боках. Так як я ззаду хочу накріпити грузових контейнерів, мабуть, що я буду кріпити бокові двигуни. Знаходяться вони, як не дивно, в класі двигуни. Ось двигуни. А, є маленькі, є більш великі двигуни.
Є такі двигуни такого типу, як в мене стояли. Мабуть, поставлю я ось такий двигун сюди. Можна навіть більш дешевий, щоб не витрачати зайві гроші. Бо я планую корабель не дуже важкий. Тобто, щоб, в принципі, він дешевший, бо в нього трошки менше тяга. І далі на бік треба поставити ще два двигуни, щоб вистачало тяги в кораблю для того, щоб він міг злетіти. Так, цей момент є. Далі нам треба поставити паливні баки, бо корабель має чимось заправлятися. Так, сюди у нас паливні баки не стають. Добре. Паливні баки можемо поставити, наприклад, ось сюди. Паливні баки. Танк. Ось такий. Такого буде достатньо на цей корабель, більше навіть і не треба. Далі. Нам потрібні щити, якими ми будемо захищати свій корабель. Вкладка щити. Обираємо той щит, який нам більше подобається, або який нам підходить по грошам. Наразі я поставлю цей, бо щит Б класу я не можу поставити. Чому? Тому що якщо в мене стоїть реактор А класу, він вище по класу, системи не потягне ні двигуни, ні щити, ні потім зброю. Поставили баки, поставили генератор екрану. Далі що робимо? Далі будемо ставити, давайте, вантаж. Чому я будуюсь на червоній мілі? Тому що тут є екрановані контейнери. Екрановані контейнери нам потрібні для того, щоб ми могли в них перевозити контрабанду. Контрабанда, контрабанду в екранованих контейнерах не бачать сканери. Розставляємо контейнери. Цього буде, думаю, достатньо. Що у нас по помилкам? Ага, бачите, пише, неможливо дістатися до кабіни з посадкового цього. Бо вона в нас стоїть трошки невдало, скажімо. Виділяємо оці три деталі, щоб їх поставити поки що трошки в сторонку. Це ми від'єднуємо поки що. Це в нас житловий, так, це в нас воркшоп, це в нас лабораторія. А, можемо сюди додати якесь приміщення в побутових приміщеннях. Спальне місце. Так, Hope Tech Armory, каюта капітана. Давайте, може, поставимо оружейну. Тільки ми її поставимо ось таким чином. Сюди ми ставимо таким чином.
Ось так. А, мабуть, ні. Вибачте. Давайте поставимо маленьку просто каюту, щоб був перехід. Ось тут у нас підйом в кокпіт. Все, тепер ми можемо повертати ці деталі назад. Ось таким чином. У нас є три попередження. Відсутнє призначення зброї. Це не страшно. Зброю ми ще не поставили. Так. З такого ми встановили все. Тепер можемо встановлювати потроху зброю. Дивіться, так як у нас зараз під зброю, а хоча у нас достатньо місць під зброю. Ось сюди ми можемо поставити. Нагадую, сюди ми можемо поставити зброю, ось сюди. Наводимо на цю точку, натискаємо кнопку G. І так як ми сюди можемо встановити тільки обладнання якесь і зброю, то ми, нам одразу відкривається зброя. Обираємо, наприклад, гармату, одну. Сюди далі поставимо другу гармату. Далі в цю точку ми можемо встановити ракетну установку. Сюди ми можемо поставити ще одну ракетну установку. Сюди по боках нам зараз не дасть встановити ніякого, ніяку зброю, але є один лайфхак. Заходимо в побутові, е, вибачаюсь, заходимо в структурні, шукаємо ось такий самий перший горизонтальне кріплення для зброї, встановлюємо його сюди та встановлюємо його сюди. Тепер ми сюди можемо розмістити зброю. Натискаємо, бачимо все ок. Встановлюємо руйнівник перший, руйнівник другий. Тепер в нас є вся зброя на нашому кораблі. Це, в принципі, далі можна зайнятися трошки візуалом, якщо є на те бажання. З візуалу тут, в принципі, наразі я нічого не бачу такого, що можна поставити. А, на жаль, такий момент, що щити ми не можемо сюди поставити, бо одразу буде помилка, що кокпіт. До речі, не бачу такої помилки. Мене видавало раніше помилку, що кокпіт знаходиться не вище всього, і через це в мене були якісь там проблеми. Добре, давайте перевіримо, чи спрацює це. Встановився сюди якийсь такий декоративний елемент, який закриє нам цю дірку, щоб воно виглядало якось більш естетично. Наприклад, ось такий рушій поставимо.
Так, бачимо одна помилка. Непризначення зброї, визнач... так, відсутнє призначення зброї. Як її позбутися? Натискаємо ще раз С, це перевірка стану кораблю, так? Натискаємо зброя і призначаємо. На першу кнопку ми призначаємо, наприклад, руйнівник, на другу кнопку ми призначаємо гармату, на третю кнопку ми призначаємо ракетну установку. Все, після чого у нас є переклад номінальна. Це означає, що корабель повністю готовий до виходу в відкритий космос. Так, давайте подивимося, що ми тут ще можемо встановити, щоб воно виглядало більш-менш гарно, бо ця деталь ось верхня, вона виглядає якось незакінчено. Можливо, оптічник такий. Поставимо оптічник. Так, тепер наш корабель виглядає більш повноцінно. А, можливо, ще сюди ми можемо докинути контейнер з вантажем, якщо не буде перевантаження. А у нас з'явилось перевантаження, мабуть. А, більша гравітаційна тяга, бачите, є перевантаження, тому, в принципі, приберемо і на цьому все. Бо, як бачите, гравітаційної тяги не вистачає, це означає, що наш гравітаційний двигун заслабкий для цього. Та також ще писало, що є перевантаження, а це треба додавати ноги, додавати їх тут нікуди, бо корабель я будую компактно. Давайте пройдемо ще раз по списку, що треба нам зробити. Починаємо з десантного відсіку. Він має завжди торкатися землі. Від десантного відсіку ми розбудуємо побутові приміщення, які вам треба, щоб у вас були на кораблі. А зараз, після того, як ми закінчимо розбудовку кораблю, я вам покажу, що в них знаходиться. Після встановлення побутових приміщень ми розставляємо якусь мінімальну візуалку, щоб нам було куди чіпляти двигуни. Розставили візуалку, чіпляємо двигуни. Після двигунів ми можемо розставити реактор, гравітаційний двигун, потім ми ставимо паливні баки, щити, кокпіт. Кокпіт завжди на самій вищій точці, вантажні контейнери, щоб в кораблі було місце, де зберігати наш лут. Також нам треба поставити якісь ноги, на які корабель приземляється, там шасі. Мабуть, мабуть, так то все. Візуальна частина — це вже якесь там щось ваше особисте, що вам більш подобається, те і ставимо. Але зважайте, що кожна візуальна частина має свою вагу, ця має вагу п'ять, ця чотири. І якщо у вас буде менше двигунів або не такі міцні ноги, то можливо буде таке, що у вас буде перевантаження і треба буде перебудовувати корабель.
Так, далі. Звісно, він зараз виглядає не дуже гарно, бо він такий весь різнокольоровий. Давайте його перефарбуємо. Щоб його перефарбувати одразу весь, а не кожну деталь окремо, натискаємо знову два рази лівою мишкою по любій деталі в будь-якому місці на кораблі, натискаємо кнопку, як бачимо, колір J, натискаємо J, у нас відкривається меню фарбування. Три кольори ми можемо пофарбувати. Давайте перефарбуємо його якось так навмання. Якось так. Другий колір, наприклад, чорний хай буде. Третій колір давайте зробимо білий. Ну, ось якось так буде наш корабель наразі виглядати. А щоб зберегти, натискаємо Enter. Все, ми його перефарбували. Тепер натискаємо клавішу Tab або Escape. І підтвердити модифікацію. Підтверджуємо, прийняти. Все, наш корабель готовий до взльоту, але для початку треба нам перейти на наш старий корабель, назначити його домашнім через клавішу H, повернутися назад і ще раз призначити цей основним кораблем. Виходимо з меню редагування кораблю, вибігаємо на посадочну площадку та бачимо, що наш корабель вже стоїть перебудований та готовий для використання. Ось наш вхід. Заходимо в корабель.
Time to get this ship moving.
Так, далі по побутовим приміщенням. Давайте почнемо зліва. З лівої частини у нас була наукова лабораторія. Тут у нас є фармацевтична лабораторія та науково-дослідницька лабораторія. Далі, права частина. Праворуч у нас промисловий верстак, верстак скафандра та збройний верстак.
It's my second in the galaxy. Next to reading about you. I'm doing an oral history of Constellation's most decorated members. Slate for five hours.
Тут у нас кокпіт. Виглядає у нас так. Багато місць для персоналу, тобто кожен знайде своє місце, де посидіти. Біжимо до штурвалу, сідаємо, злітаємо. На цьому я бажаю тобі мирного неба. Підписуйся на канал Wizard, щоб не пропустити ще більше цікавого по грі Starfield.